Ми починаємо рухати тазом по колу, п'ятки штовхають підлогу в сторони, дивимося у простір перед собою. Відчуваємо, як розвантажуються наші гомілки, коліна та застегнові суглоби. І обкатуємо м'яч перед собою. Відчуваємо, як витягується наш хребет. Ми потилицею стараємось витягнутися у стелю. Витягуємо свій хребет, таз на себе, витягуємось. І починаємо те ж саме робити в протилежну сторону. Протилежну сторону. Увага, 4 пальці нижче пупка і об'ємно, одномоментно відчуваємо своє тіло і дивимося у простір перед собою. Супер. Ми вантажимо одну ногу, п'ятку піднімаємо і починаємо те ж саме рухати. Якщо спочатку важко, ми рухаємо вагу тіла, перенесли на ліву ногу, наприклад. П'ятку правою відірвали і стараємося розкрити таз, як ми вміємо. І починаємо таз на себе, таз від себе, тазостегнові суглоби в сторони. А для цього п'ятку опорної ноги трошки в сторону і п'ятку протилежної ноги теж в сторону. Все, включили таз і ми розвантажуємо таз. Ви чуєте, як знімається напруга. Все. І ми вагу все більше переносимо на ліву ногу. Обкатуємо м'яч, дивимося у простір перед собою.